Сьогодні у програмі в ООН підрахували понад шість тисяч загиблих внаслідок конфлікту на сході України. Боротьбу з корупцією в Україні необхідно розпочинати в енергетичному секторі, думки американських експертів. Про проблеми енергетичного ринку України розмова з гостем студії Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У понеділок у Брюсселі розпочались газові переговори між Україною та Росією за посередництва Є С. Очікується, що сторони обговорять питання постачання російського палива. Сторони мають розбіжності як щодо оплати, так і щодо шляхів постачання газу. двадцять сьомого лютого «Нафтогаз» перерахував «Газпрому» передоплату у розмірі п'ятнадцять мільйонів доларів за постачання російського газу у березні. Речник «Газпрому» Сергій Купріянов підтвердив надходження цих коштів, але, за його словами, за поточним рівнем поставок цієї передоплати вистачить ще приблизно на одну добу. Українська сторона звинувачує російську у неналежному виконанні заявки. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв заявляє, що російська компанія «Газпром» у березні продовжує порушувати угоду у рамках так званого зимового пакету домовленостей. Окрім війни на Сході, українська влада повинна подолати корупцію і в першу чергу саме в енергетичному секторі, без чого, на думку експертів, Україні буде важко стати дійсно європейською країною. Вкотре наголосили експерти у Вашингтоні на конференції з американсько-української співпраці. Детальніше Олександр Яневський.
В Україні, за словами доповідачів, є чотири основні проблеми: російська агресія на Сході, енергетична безпека, стан економіки та корупція. Андерс Аслунд переконаний, що основним джерелом української корупції є енергетичний ринок та оборудки з газом.
If you look up on Ukraine's uh, uh, energy situation,
Якщо ви подивитеся на ситуацію в енергетиці України, це повна безгосподарність. Україна має величезні ресурси. Упродовж п'яти років вона може почати сама забезпечувати себе газом. Україні не потрібен російський газ. Російський газ є основним джерелом корупції на вищому рівні в Україні. Схема доволі проста: купити дешевий газ в Росії і продати його за вищою ціною у себе вдома.
Василь Філіпчук з Міжнародного центру перспективних досліджень погоджується з оцінкою Аслунда.
Ну, вже стільки переговорено про те, що потрібно знищити цю корупційну яму під назвою «Нафтогаз України», потрібно розподілити, потрібно роз, лібералізувати газовий ринок, запустити на українську, на український ринок газу і електроенергії всі іноземні компанії, які хочуть там працювати. Рецепти всім добре відомі, але цього не відбувається. Чому?
Ну, залишається тільки здогадуватись, чому, адже впровадження європейських норм у торгівлю газом одразу б усунуло корупційну складову, одразу б оздоровило українське суспільство, не говорячи про те, щоб зміцнило безпековий елемент щодо відносин з Російською Федерацією. Але цього не робиться.
Україна веде дві війни, вважає заступник директора Інституту європейських, російських та євразійських досліджень університету імені Джорджа Вашингтона Роберт Ортунг.
Clearly, there's two battles going on.
Очевидно, що відбуваються дві війни. Одна на сході України, а друга з корупцією. Основним джерелом корупції є енергетична сфера, і це велика проблема для України.
Роберт Ортунг вважає, що США та Є С повинні сфокусуватися на допомозі громадському сектору у боротьбі з корупцією, розвивати незалежні медіа, сприяти малому бізнесу та мати якомога менше справ з урядом. Джонатан Кац, заступник помічника керівника Агентства США з міжнародного розвитку, сказав, що уряд США також активно сприяє розвитку громадянського суспільства в Україні.
The U S government aims to help
Уряд США має намір допомогти Україні та українцям у боротьбі з корупцією шляхом підтримки місцевого і центрального уряду. Ми також підтримуємо розвиток громадянського суспільства, зміцнюємо незалежні ЗМІ у рамках нашої програми «ЮМедіа», яка підтримує журналістські розслідування, що допомагають виявляти корупцію на місцевому та національному рівнях.
За словами Джонатана Каца, у США схвально ставляться до заснування антикорупційного бюро та сподіваються, що політична воля українського уряду зробить його діяльність ефективною. Олександр Яневський, Голос Америки.
Поговорити про проблеми енергетичного ринку України ми запросили сьогодні до студії Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Дякую, Олександре, що знайшли для нас час.
Вітаю.
Отже, напевно, все ж таки почнемо з цієї дуже-дуже болючої теми корупції. Корупції саме в енергетичному секторі, оскільки він базовий, так би мовити, для, для виробництва, для промисловості України. Чому? Задавав це запитання Філіпчук, я задаю це запитання. Чому?
Ні, дуже просто все. Коли у вас є дві ціни на газ в країні, і ціна на газ для громадян є в п'ять разів, в сім разів нижчою, ніж для промисловості, то завжди знайдуться люди, які оформлять газ як для споживання громадян і продадуть як для споживання промисловості. І коли в них виникне різниця в п'ять-сім мільярдів доларів на рік, то вони мають велику владу. Вони можуть сплачувати ці гроші, вони можуть лобіювати свої інтереси і вбивати цей, ну, дійсно, клубок корупційних інтересів дуже політично важка справа. Саме тому це дуже важко проходить, саме тому стільки проблем. Але його не можна не вбити.
Що не... Що, не, що необхідно? Політична воля, професійність, що, от що конкретно?
Ну, розумієте, що їх ще захищає? Їх захищає створене в українському суспільстві уявлення, що люди мають дешево отримувати ресурси.
Mm-hmm. Оце е, ми піднімемо тарифи, а як же це буде погано для населення? Mm-hmm. А в населенні і зараз ці гроші крадуть. Тому мають бути якомога швидше однакова ціна для промисловості, однакова ціна для громадян. І якщо громадянин не має коштів, він має дуже просто отримати субсидію, отримати гроші і нормально жити. Але саме прямим чином громадянин, який потребує, він має отримувати пряму субсидію. Бо поки є ця різниця в тарифах, поки буде ця корупція, її неможливо вбити.
Угу.
Це величезні гроші. Їх можна вбити тільки політичною волею. Одного разу сказати, ми будемо мати однакову ціну, ми маємо отримати ринок газу, і це має саме так працювати прозоро і зрозуміло.
Завтра мають почати обговорення питання підняття ціни на газ. Ви вважаєте її, я так розумію, підняття тарифів для населення виправданим. Чи яким чином це, це сприятиме взагалі, знову ж таки, звільненню ринку?
Я не вважаю, що саме підняття. Просто тарифи мають бути однаковими, вони мають бути зваженими.
Угу. Угу.
Да? Для населення і для індустрії має бути одна ціна, має бути зрозуміло, як вона сформована, скільки це коштує. І якщо людина не може сплачувати, вона має отримати субсидію. І це, власне, про те, що говориться в тому законі, який зараз пропонується українському парламенту.
Угу.
І дай Боже, щоб він був прийнятий.
Сьогодні Верховна Рада прийняла ще один закон важливий про підняття тарифів чи то збільшення орендної плати для виробників, для видобу, тих, хто видобуває газ на, на Україні, в, на, на внутрішньому ринку. Як це вплине на, на ринок?
Ви знаєте, це фантастичне рішення, і воно вже другий раз приймається, бо коли голосували бюджет в цілому, там вже проголосували за підняття рентної сплати. Це фактично, ну, вбиває газовидобувну галузь в Україні повністю. Всі інвестори, всі, хто були, зібралися, взяли все, що можна з собою, і поїхали геть. І це вже зараз відбувається. Люди просто, ну, скорочують видобування, жодної розвідки, жодних інвестицій, все скорочується і виїжджає. Тому що, ну, неможливо, коли ви маєте сплатити п'ятдесят-шістдесят відсотків податків, а у вас одна скважина дала результат, а друга не дала, то у вас п'ятдесят відсотків вже втрачено. То питання, як працювати в такій ситуації? І газовидобувні компанії, ну, просто тікають. Це так і відбувається.
А що тоді, для чого тоді такі речі робити? В чому проблема тоді? Що бюджету не вистачає, чи, чи чистка якась?
Ні, ну бюджету не вис...
Що відбувається взагалі?
бюджету дійсно не вистачає.
<laughs> Так, так.
Е, інше питання, що таким способом ця проблема не буде вирішена.
Угу.
Тому насправді це дуже дивна гра за чиїсь інтереси і проти чиїх інтересів у газовому ринку, але результатом стає те, що стає. Ми просто повністю е, очистили ринок, в ньому немає приватних інвесторів за результатами цієї діяльності, вони тікають. Їх потім можна буде дуже легко там е, обрізати і залишити без тих ліцензій, які вони мають сьогодні, бо вони просто не виконують їхні умови.
Угу.
І залишаться тільки державні компанії, які знов-таки корумповані настільки, наскільки таки може бути корумпована компанія десь у світі. Максимально. На жаль.
Тобто нічого не змінюється. Дякую, <laughs> дякую, Олекс.
Важка ситуація, це правда.
Дякую, Олександре. І нагадаємо, гостем студії «Час-Тайм» був експерт в енергетичній сфері Олександр Харченко. Державний секретар США Джон Керрі заявив, що чоловіків, жінок і дітей на контрольованих сепаратистами територіях на сході України вбивають, катують і гвалтують. Про це Керрі заявив у понеділок у Женеві, де він виступив з промовою на засіданні Ради прав людини ООН. Кількість смертей за час воєнних дій на Донбасі перетнула межу у шість тисяч чоловік. Таку цифру оприлюднив сьогодні Верховний комісар ООН з прав людини під час сесії Ради ООН. Нагадаємо, раніше, на початку лютого, німецьке видання з посиланням на власні джерела стверджувало, що кількість жертв на сході України може сягати навіть п'ятдесяти тисяч осіб. Подробиці звіту ООН у матеріалі Тетяни Харченко.
Понад шість тисяч військовослужбовців і мирних мешканців загинули від початку боїв між проросійськими сепаратистами та українськими військовими. За інформацією ООН, в результаті посилення боїв лише з початку цього року були загублені сотні людських життів.
From mid-April,
Із середини квітня дві тисячі чотирнадцятого до п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року були вбиті щонайменше п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять чоловік. Однак повних звітів про втрати, особливо поблизу Донецького аеропорту та в районі Дебальцево, досі не прийняті. За оцінками управління Верховного комісара ООН з прав людини, загальне число загиблих в східній Україні вже перевищило шість тисяч.
Нещадні руйнування інфраструктури і життів мирних мешканців. Саме такими словами представники міжнародної організації коментують ситуацію на сході України і висловлюють стурбованість тим фактом, що з часу їхнього останнього звіту ситуація в цьому районі лише загострилась. Звіт стверджує, що станом на середину лютого цього року в Україні було зареєстровано близько мільйона біженців. Також зазначається наявність у гарячій точці довільних затримань, катувань і насильницьких зникнень. В ООН стверджують, за цим стоять переважно озброєні групи, хоча в деяких випадках також і українські правоохоронці.
since our last report,
З часу нашого останнього звіту відбулася різка ескалація воєнних дій, особливо у січні і у першій половині лютого. Це призвело до збільшення кількості порушень міжнародного права в галузі прав людини та міжнародного гуманітарного права, а також до руйнівних наслідків для місцевого населення.
Питання врегулювання конфлікту на східній Україні порушили й офіційні представники США та Росії, присутні в Женеві.
Зустріч міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова і держсекретаря США Джона Керрі відбулася перед засіданням Ради ООН і тривала трохи більше години. І хоча Керрі кілька днів тому звинуватив Лаврова у схильності до хронічної брехні через невизнання російської відповідальності за бойові дії на Донбасі, останній не відмовився від покладання вини за ситуацію на сході України на офіційний Київ.
Призываем руководство Украины отмежеваться от партии войны и прочих экстремистов, взять курс на достижение мира и согласия в многонациональном украинском обществе на общеприемлемой основе.
Закликаємо керівництво України відмежуватися від партії війни та інших екстремістів, взяти курс на досягнення миру і злагоди багатонаціональному українському суспільстві та зага... на загальноприйнятій основі.
У відповідь держсекретар США вкотре пригрозив Росії додатковими санкціями, якщо підтримувані нею сепаратисти не виконають мінські домовленості скрізь, включно із стратегічними напрямками у Дебальцевому і Маріуполі.
Якщо це не станеться, або якщо домовленості не будуть дотримуватись, або ж будуть, проте вибірково, скажімо, вибірково буде визначатись, звідки відтягувати важке озброєння, а звідки ні, або ж якщо буде невідомо, куди це обладнання відводиться, якщо у О Б С Є не буде нормального доступу в потрібні місця, тоді на Росію чекають неминучі наслідки і додатковий тиск, який вже завдав проблем російській економіці.
За словами Джона Керрі, можливість додаткових санкцій США вже тепер розглядають спільно з європейськими союзниками. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. І приєднуйтесь також до сторінки «Час-Тайм» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Побачимось завтра.